Привіт! Сьогодні в нас буде з тобою незвичайна зустріч. Ми будемо займатися математикою, але почнемо з казки. Ішов одного разу дід лісом і загубив рукавичку. Бігла повз рукавичку мишка-норушка. Бачить, рукавичка лежить. Вона й питає, хто в рукавичці живе? Ніхто не відповідає. Залізла мишка до рукавички, сподобалось їй там, тепло, і вирішила вона в рукавичці жити. Коли стрибає жабка, побачила рукавичку та й питає, хто, хто в рукавичці живе? Я мишка-норушка, а ти хто? А я жабка, скрикотушка. Пусти мене до себе, будемо разом жити. Мишка її й пустила. Через деякий час стрибав поряд зайчик-побігайчик, побачив рукавичку та й питає, хто хто в рукавичці живе? Я мишка-норушка, а я жабка-скрикотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене до себе. Я так змерз. Пустили вони до себе і зайчика, і живуть утрьох. Так після зайчика прибігла і лисичка-сестричка, а за нею вовчик-братик, а потім і кабан іклан, і ведмідь набрід. Повна рукавичка була в звірів. Коли це дід прийшов додому, побачив, що немає рукавички, та й послав свою собачку знайти її у лісі. Побіг дружок. Бачить, лежить дідова рукавичка і аж ворушиться. Як загавкав на неї, а звірі як злякалися, та й всі повибігали. Ось така казочка про звичайну рукавичку. Давай разом з тобою пригадаємо, хто перший прийшов до рукавички. Це мишка-норушка. Мишка була перша. А хто пристрибав після мишки? Жабка-скрикотушка. Вона була друга. Хто був третій?
Зайчик-побігайчик. А хто прибіг за зайчиком? Лисичка-сестричка. Лисичка була четверта. Хто прибіг після лисички? Вовчик-братик. Він був п'ятий. А після вовчика кабан Іклан. Він був шостий. А хто ж прийшов останнім? Ведмідь набрід. Ведмідь був сьомий. Повторюй за мною. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Ось ми з тобою і порахували. А тепер поглянь на картинки і скажи, що було спочатку, потім і в кінці. Я впевнена, що ти все вірно зрозумів. Спочатку насінинка потрапила до горщика. Це номер перший. Далі з'явився росточок. Це другий номер. Росточок стає більший. Це третій номер. І вже нарешті з'явилася квіточка. Це четвертий номер. Молодець! Вірю, що сьогодні ти був уважний і впорався зі всіма завданнями. А я прощаюся з тобою. До побачення, до нових зустрічей!